Друзі, всім доброго дня! Перед вами свіжопригнаний автомобіль. Це Skoda Octavia дві тисячі двадцять другого року випуску з підтвердженим пробігом сто вісімдесят тисяч кілометрів. Автомобіль був викуплений на лізинговому аукціоні. Двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, відмінна комплектація, в яку входить максимальна оптика з автоматичним дальнім світлом, протитуманні фари, адаптивний круїз-контроль Distronic. Лобове скло у нас з підігрівом, має функцію антибліку. Гарна гума дві тисячі двадцять четвертого року, диски без нарікань, не биті, не фарбовані. Знімаю для вас він-код, він же з ку ар-кодом. Давайте трошки детальніше розкажу про цей автомобіль. У нас є обрамлення вікон, хром-пакет, повний безключовий доступ на всіх дверних ручках, включаючи ляду. Далі датчики мертвих зон. В автомобіля є повний електропакет, складання дзеркал та підігрів. Сидіння, які мають пам'ять, електрорегулювання, гарну бокову підтримку та підігрів. Аналогічно є пам'ять на пасажирському сидінні. Кермо з підігрівом, перфорація, підрізане знизу, кнопка виклику асистентів, адаптивний круїз-контроль Distronic, автосвітло, лед щиток приборів, сто вісімдесят підтверджений пробіг, друзі, максимальна мультимедіа з підтримкою CarPlay та Android Auto, бездротова зарядка вашого мобільного пристрою, датчики тиску шин, трьохзонний клімат-контроль, селектор переключення передач. Це у нас повнопривідний автомобіль, нагадую, електроручник та система AutoHold. Так, далі. Задній ряд сидінь чистенький, авто тільки після детелінгу. Гарна гума Goodyear, максимальна задня оптика. Е, ляда відкривається за допомогою ноги, друзі. Можна відкривати рукою, є камера заднього огляду. Ось такий от чистенький, класний варіант. Повнорозмірне запасне колесо в багажному відсіку, домкрат, повний набір інструментів, аптечка та аварійний знак. Ось таке авто ви можете придбати нас за чудовою ціною. Нагадуємо, це рідна фарба. Кого цікавить детальний огляд, телефонуйте, знімемо все, що забажаєте. Знаходиться в Луцьку, можлива доставка по Україні. Всім гарного дня, дякуємо за увагу та на зв'язку.